Одеська область відбила чергову атаку ворога. У ніч на 26 червня окупанти атакували Одесу та область з повітря. По регіону завдавалися удари крилатими ракетами. Також туди направили дрони «Камікадзе». Про це в ефірі телемарафону повідомила начальниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк. За її інформацією, у небі над регіоном збили як мінімум два калібри, які прямували до прибережної зони. Через вибухову хвилю під час роботи по збиванню дронів пошкодило вікна у двох багатоквартирних будинках. Травмованих, на щастя, немає. Наслідки нічної атаки уточнюються, зазначила вона. Водночас жителі міста почали публікувати фото із руйнуваннями, спричиненими новим актом агресії країни-окупанта. За інформацією речника голови Одеської обласної військової адміністрації Сергія Братчука, атаку з повітря українським захисникам довелося відбивати у складних погодних умовах. У момент обстрілу в Одесі була гроза та сильний дощ.